Коли дійсно потрібно дзвонити сто три. Всім вітання! Давайте розберемо у цьому відео, коли дійсно варто викликати швидку медичну допомогу. Медики, які працюють на швидкій, можуть розповісти сотні історій про недоцільні виклики: біль у грудях, кашель, температура, панічна атака, легке запаморочення, самотність і небажання самостійно знайти ліки в аптечці або піти до лікаря, та навіть як таксі на планову госпіталізацію і таке інше. І саме через нерозуміння справжніх приводів для викликів швидкої допомоги виникає більшість скарг на те, що швидка допомога не приїхала. Звісно, також трапляються затори, аварії, віддалені населені пункти і таке інше, але ці випадки рідкісні на фоні загальної ситуації. Тож запам'ятовуйте, коли варто дзвонити сто три. Всі ми маємо знати, що карета швидкої допомоги виїжджає тоді, коли потрібен терміновий порятунок життя, ситуація загрозлива, людина не може впоратись зі станом самостійно або потребує термінової госпіталізації. Наприклад, ознаки інсульту, які проявляються порушенням мовлення, рухів з одного боку тіла, несиметрична посмішка, оніміння і таке інше. При симптомах інфаркту міокарда – це біль в ділянці серця, що триває понад тридцять хвилин і не знімається нітрогліцерином. Також сильний біль у животі різної локалізації, різка його поява, особливо якщо біль наростає. Серйозна алергічна реакція, втрата свідомості будь-яка, порушення дихання, зокрема через потрапляння сторонніх предметів у дихальні шляхи або ж унаслідок захворювання, серйозні травми, кровотеча, Де Те Пе, тепловий чи сонячні удари, ниркова коліка, блювання кров'ю, епілептичний напад, який триває понад тридцять хвилин, або ж напад, за якого відбулося травмування при падінні та інші стани, що загрожують життю людини. А люди часто викликають швидку у непрофільних випадках. Йдеться про такі, які передбачають консультацію та лікування у сімейного лікаря або вузького спеціаліста. Наприклад, у разі підвищення артеріального тиску, який стається періодично, а при цьому необхідно звернутися до фахівця, який допоможе підібрати постійні ліки від тиску. Не слід розраховувати на приїзд швидкої за кожного гіпертонічного кризу. Також підвищення температури тіла при застудних та інших вірусних хворобах не є причиною для виклику, як і типові прояви хронічних хвороб. Важливо розуміти, що команда швидкої допомоги не може забезпечити тривале лікування та спостереження, яке потрібно при перерахованих пролонгованих станах. А що можна зробити саме зараз? Так ось, якщо ви знаєте або підозрюєте наявність у себе хронічних хвороб, то, будь ласка, не відкладайте візит до лікаря до моменту, коли ситуація загостриться. Краще пройти обстеження та отримати призначення заздалегідь, аби контролювати свої показники та самопочуття.
У більшості випадків вам не знадобляться послуги швидкої, а ресурс служби допомоги буде розподілений і вчасно наданий тим, хто потребує порятунку тут і зараз. Непрофільні виклики надмірно навантажують систему та крадуть шанс у інших. І саме тоді виникають трагічні історії про те, як швидка їде цілу годину та не встигає до хворого або до хворої.